І Пентагон хотів передати Україні снаряди з білим фосфором. Про це пише NBC News. Однак, за даними видання, у Білому домі відкинули цю ідею, адже хвилюються, що фосфор може нашкодити цивільному населенню. Водночас у Пентагоні наголошували, що артснаряди з білим фосфором використовуватимуться, щоб створювати світло та дим, а не для атак проти російських військ. Проте зазначається, що якщо рішення передати білий фосфор Україні все ж ухвалять, про це не оголосять публічно. Тим часом Офіс Генерального прокурора готує матеріали для екстрадиції нардепа, який перебуває в міжнародному розшуку. Про це йдеться на сайті відомства. Парламентарю, який, власне, йому інкримінують вчинення замаху на викрадення вогнепальної зброї, хуліганство та спричинення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. За інформацією ЗМІ йдеться про нардепа Артема Дмитрука, який наразі знаходиться у Британії, власне, у її столиці у Лондоні. Своєю чергою нардеп Артем Дмитрук повідомив у телеграмі своєму про затримання у Лондоні. За його словами, вже відбулося судове засідання щодо його екстрадиції. Що вирішив суд, нардеп не розповідає. Офіційно факт затримання Дмитрука лондонською поліцією не підтверджений.